Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні продовження теми про твердопаливні котли. В двох попередніх відео ми вже з вами розібралися, як підібрати твердопаливний котел, так, як визначитися з деревиною. Ось ви пам'ятаєте цю таблицю з попереднього відео. Сьогодні ми продовжимо тему і, в принципі, в нас буде ще, е, окрім цієї теми, що я вам підготував, і ще одна, якби буде завершаюча тема. Е, Сьогодні про що ми поговоримо? Поговоримо про, про те, скільки споживає будинок, так, наш, е, згідно е, температурного графіка, ну, точніше, тієї чи іншої температури зовнішньої. Тому що всі розрахунки е, робляться згідно самої холодної п'ятиднівки. Це вже аксіома, так? Тому е, тепловтрати будинку розраховуються по заданій температурі внутрішній приміщення і по самій холодній п'ятиднівці. Оцей діапазон, так, між внутрішньою температурою і е, самою холодною е, п'ятиднівкою, так, оцей діапазон або ця дельта, вона і визначає, скільки будинок втрачає тепла. Але ж ми розуміємо, що зимою, так, є якась середня добова температура за весь опалювальний сезон. Звісно, вона не буде там мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Вона буде інша і буде набагато менше. Наприклад, якщо у нас на Київщині, так, то це може бути там нуль, мінус один. Це загальна середньодобова якась температура за опалювальний період. Тому ми зараз, друзі, з вами спробуємо розрахувати, скільки будинок, точніше порахувати, скільки будинок споживатиме е, тепла при різних температурах, так, і скільки ми матимемо ще залишку тепла. Тобто, е, скільки ми зможемо закумулювати тепла і віддати його, якщо ми використовуємо якусь буферну ємність, ми зможемо його віддати якусь певну кількість тепла в буферну ємність. От зараз, друзі, це цікаве відео. Е, воно, в принципі, е, коротеньке, але зараз ми з вами спробуємо порахувати і ми розберемося. Ну що, їдьмо. Почнімо з того, що вам потрібно порахувати тепловтрати будинку. По розрахунку тепловтрат я робив попереднє відео, так, вони є. Ну, або, можливо, вам робили е, прорахунки тепловтрат будинку, можливо, якісь спеціалісти. І ви знаєте, що, наприклад, сучасний будинок споживає е, приблизно п'ятдесят сімдесят ват на метр квадратний. Так, це будинок, наприклад, з стіною там тридцять-сорок сантиметрів. Е, з чого він може зроблений бути? З газоблоку чи з поризованої кераміки і утеплений, наприклад, мінеральною ватою товщиною десять сантиметрів. Це рахується теплий будинок, який споживає невелику кількість тепла. Так? Ну от зараз ми, друзі, запишемо, що питомі тепловтрати будинку ми маємо п'ятдесят сімдесят ватт на метр квадратний на годину. Так? Або нуль нуль п'ять нуль нуль сім кіловат на метр квадратний в годину. Так? Ось оце у нас відправна точка. п'ятдесят сімдесят. Це якщо у вас немає теплового розрахунку, я рахував особисто, приблизно воно навіть середній коефіцієнт десь виходить шістдесят ватт. Тому ми давайте візьмемо, ось ми візьмемо наш розрахунок, так? Візьмемо, наприклад, розрахунковий. Візьмемо за основу, наприклад, шістдесят ватт. шістдесят ватт, так, друзі? Тепер, що нам потрібно знати? Нам потрібно знати площу будинку. Далі, площа будинку, так? Площа будинку. Ми візьмемо сто метрів квадратних, так? З такою цифрою дуже гарно рахувати. Далі, звісно, від того, які тепловтрати будинку, підбирається і, відповідно, якийсь теплогенератор, так? Відповідно, давайте ми зробимо таким чином. Зараз починаємо з, з простішого і далі будемо вже рахувати до трошки інших цифр. Почнемо з простішого, що нам потрібно, наприклад, потужність котла розрахункова, так? Розрахункова. Відповідно, у нас сто метрів квадратних, шістдесят ватт розрахункова е- потужність на метр квадратний. От ми отримаємо, отримаємо дорівнює шість кіловат, так? шість кіловат. шість кіловат це будинок буде споживати в саму холодну п'ятиднівку. На Київщині у нас одразу вказуємо Київ, Київщина, мінус двадцять два градуси за Цельсієм. Це холодна п'ятиднівка.
Далі, друзі, рахуємо далі. Тут зараз я все по формулам і воно буде зрозуміло, без, без лишніх якихось записів. Що ми вносимо? Давайте внесемо якісь дані, які по бажанню їх можна змінювати, але якісь усереднені, загальні усереднені, усереднені дані. Так? Що ми беремо? Вказуємо температура внутрішня, розрахункова. Розрахункова. Це та температура, при якій розраховуються загальні тепловтрати будинку. Тобто внутрішня розрахункова і сама холодна п'ятиднівка. Вона в нас, наприклад, дорівнює плюс двадцять два градуси. Плюс двадцять два градуси. Так? Відео йде нормально. Перевіряємо. Так, далі, друзі. Ось ми вказуємо температура зовнішня холодної п'ятиднівки. Дорівнює мінус двадцять два градуси. Так? Далі, друзі. Температура внутрішня, фактична. Внутрішня фактична. Дорівнює. Це розрахункова, але, можливо, ви хочете меншу температуру. Ну, наприклад, хтось любить холодніше в будинку, щоб було прохолодніше, точніше. Хтось любить, щоб доволі тепло, це плюс двадцять два. Давайте візьмемо за основу плюс вісімнадцять, так? Перерахувати, друзі, можна спокійно потім, згідно формули, яку я вам згодом напишу, взагалі без проблем, але ми давайте ось ці температури і почнемо. Так, внутрішня фактична і температура зовнішня фактична. Зовнішня фактична. <clears throat> Візьмемо мінус чотири градуси за Цельсієм. Для е, мінус чотири це така теж е, нормальна середня добова температура для таких холодних місяців, як там грудень, січень, лютий. В принципі, оце така нормальна температура, тому що, звісно, опалювальний сезон у нас рахується сто сімдесят шість днів на Київщині, ну і взагалом, так, майже шість місяців. І, звісно, якщо там е, брати місяці, наприклад, е, ну, ось листопад, там він зараз е, взагалі ось теплий, чи брати березень, там, чи квітень, частину квітня, то якщо загалом, то температура буде навіть більше, е, ну, відповідно, тепліше, навіть не мінус чотири, а там може бути навіть плюс два, так? Але ми давайте по самим якимсь по зимовим порахуємо, ну, взагалі усереднену якусь температуру, наприклад, мінус чотири.
Далі. Так, в нас, в нас є е, вихідні дані, так? Далі, що ми? Далі нам потрібно знати формулу, по якій ми порахуємо. Ось ми зараз, друзі, з вами і запишемо. Q. Q – це потужність, так? Потужність опалення. Потужність. Тобто, яка нам потужність е, е, опалювального котла, там, ну, і взагалі яка потужність нам потрібна для е, будинку площею сто метрів квадратних при різних температурних е, показниках. Так, температура внутрішня, фактична. Мінус температура зовнішня, фактично, поділене. Знов в дужках температура внутрішня розрахункова мінус температура, температура зовнішня холодної п'ятиднівки. Так. Закриваємо дужки. Закриваємо дужки. Так, тут також має бути подвійні дужки, тому що це рахується окремо, потім ділиться на це окремо. Так? Тобто тут закриваємо дужки, тут закриваємо дужки. І множимо на що? І множимо на нашу е, площу. На площу. І множимо на ту кількість тепла, яка потрібна для метру квадратного, для площі. На Q маленький. Ось така, друзі, формула. Ну і що, і далі? Поїхали рахувати. Q опалення дорівнює. Температура внутрішня фактична. Плюс вісімнадцять ми не ставимо, так? Просто по замовченню вісімнадцять. Мінус. Температура зовнішня фактична мінус чотири. Ми ж не можемо поставити два мінуси, так? Ставиться мінус чотири в дужках. Ділимо на температура внутрішня розрахункова. Внутрішня розрахункова плюс двадцять два. двадцять два. Мінус. Температура зовнішньої холодної п'ятиднівки в нашому регіоні мінус двадцять два. Закриваємо дужки, множимо на площу на сто і множимо Е, показник шістдесят ват, потрібно, щоб цей показник був у кіловатах на нуль крапка нуль крапка нуль шість кіловат. шістдесят ват. І що ми, друзі, отримаємо? І зараз ми з вами порахуємо. Так, надіюсь, буде видно. вісімнадцять мінус мінус чотири ділимо двадцять два мінус мінус двадцять два, подвійні дужки. Множимо на площу і множимо на питому теплоємність. І отримаємо рівно три. Так? Якщо будуть інші показники, ось ці, внутрішня фактична, зовнішня фактична, відповідно, будуть також інші показники. Що ми отримаємо? три. три чого? три кіловати. три кіловати необхідно, необхідно для того, щоб при отаких факторах нагріти е, будинок до вісімнадцяти градусів при мінус чотирьох вам достатньо на будинок три кіловати. Так? Ось розрахунково, наприклад, у нас шість, а нам потрібно три кіловати. Тобто в нас є збережене тепло шість мінус три, у нас є запаса три кіловати. Тобто будинок у вас використовує три кіловати всього-навсього при цих, при цьому діапазоні. Так, ну або зрозуміло, що, зрозуміло, що тридцять, тридцять ватт всього будинок споживає на метр квадратний. Це, друзі, зрозуміло. Їдьмо далі. Так, наступне, яку частину, точніше, яку кількість тепла ми маємо в лишку та який об'єм води буде накопичено. Зрозуміло, що е, в лишку три кіловати і яку ємність тепла ми можемо накопичувати. Тут вже йде питання до того, куди ми можемо накопичувати. Звісно, якщо це у вас твердопаливний котел, тоді є можливість накопичувати. Хоча, в принципі, і якщо, наприклад, електричний котел по нічному тарифу, також є можливість накопичувати, так? Тобто ви, відповідно, наприклад, ночі буде споживатись три кіловати, але ж три кіловати в запасі, коли котел працює на повну потужність. Це якщо котел буде шість кіловат, то відповідно ви можете скидати це тепло в буферну ємність, так? От. І зараз ми це також порахуємо. Тобто, яку кількість тепла ми маємо в лишку та який об'єм води буде накопичено. Якщо дельта п'ятдесят, ми розуміємо, що таке дельта, так? Це якщо, наприклад, нам, ми маємо буферну ємність і Для нормального робочого процесу, наприклад, в більшості всього зараз використовується тепла підлога, ну або комбінується з радіаторами, так? Ну, візьмемо навіть за приклад теплу підлогу. Тепла підлога працює е, в тем, е, при подачі там тридцять п'ять-сорок градусів, цього достатньо. Тому, якщо, наприклад, буферну ємність можна е, заповнити водою е, з температурою, наприклад, до вісімдесяти п'яти градусів, так, а в нас нижній, е, нижній порог тридцять п'ять градусів, то ця дельта вісімдесят п'ять мінус тридцять п'ять може бути навіть п'ятдесят градусів. Може бути сорок п'ять, може бути п'ятдесят. Все залежить від того, який у вас теплогенератор і чи він, е, є можливість в ньому завантажити до такої температури даний теплоакумулятор. Тому ми напишемо собі, що в нас дельта дорівнює п'ятдесят градусів. п'ятдесят градусів, так? Що ж ми отримуємо? Це, наприклад, якщо від тридцяти п'яти градусів за Цельсієм нагріти до вісімдесяти п'яти градусів за Цельсієм, так? І ми розуміємо, що дельта п'ятдесят градусів. Їдьмо далі. Також е, тривалість е, буде ще таке значення, як тривалість е, роботи того чи іншого теплогенератора. Так? Якщо це електричний котел по нічному тарифу, ми маємо там, наприклад, вісім годин більш дешевої енергії, яку ми можемо накопичувати. Так? Якщо твердопаливний котел, то там уже трошки зовсім по-іншому. Ми рахували з вами, скільки котел може працювати на одному завантаженні. І ви будете розраховувати згідно того, яка тривалість горіння того чи іншого твердопаливного котла. Їдьмо. Це в нас, це в нас такий буде передвступ, так? Це ми визначили, скільки тепла споживає будинок. Далі. Потужність акумуляції. Потужність акумуляції. Що це за потужність акумуляції? Це, це в нас розрахункова потужність, так? Наприклад, якщо в нас котел виділяє шість кіловат тепла, мінус потужність фактична. Це що ми споживаємо, відповідно, який температурний режим. І множимо на час роботи котла. Час роботи котла. Давайте я вам напишу, щоб було зрозуміло. Час роботи котла, так, друзі? Поки час роботи котла ми візьмемо просто одну годину.
Тому що ми отримаємо? шість мінус три. Так? І помножено на час роботи. Час роботи, тобто один, так? Тобто один. Час роботи, поки ми рахуємо за годину. Ми отримаємо шість мінус три, три кіловати. Ми надлишку отримаємо. Надлишок. Далі, яку ж е, ємність нам підібрати по об'єму? Об'єм акумулятора. Об'єм акумулятора дорівнює потужність акумулююча. Потужність акумулююча у нас є три кіловати, ділена на дельту. На дельту п'ятдесят, так? Тому що ми хочемо нагріти з тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти. І множено на коефіцієнт вісімсот шістдесят. І що ми отримаємо? три ділимо на п'ятдесят і множимо на вісімсот шістдесят. Отримуємо п'ятдесят один і шість літри за годину. Тобто у вас буде накопичено п'ятдесят, майже п'ятдесят два літри води з температурою нагрітою до вісімдесяти п'яти градусів, друзі. Зрозуміли? І тепер, тепер це вам для загального прикладу. Це вам для загального прикладу, щоб ви розуміли, як можна порахувати. Надіюсь, зрозуміло. Але давайте спробуємо трошки е- змінити, так? Змінити прорахунок. Наприклад, якщо ми маємо попередні якісь показники, дорівнює. Якщо ми матимемо котел, наприклад, шістнадцять кіловат, так? На сто метрів квадратних. Наприклад, шістнадцять кіловат. А споживання у нас всього три кіловати. Маю на увазі, якщо ви поставили собі твердопаливний котел на шістнадцять кіловат. Що ми робимо? шістнадцять віднімаємо три і множимо тривалість горіння, наприклад, п'ять годин. Твердопаливний котел працює п'ять годин, так? п'ять годин. Дорівнює шістдесят п'ять кіловат.
шістнадцять мінус три – тринадцять, тринадцять на п'ять – шістдесят п'ять кіловат. Це буде накопиченої енергії. Накопиченої енергії за п'ять годин роботи даним теплогенератором. Е, тепер ми переводимо відповідно в об'єм. Об'єм акумулятора дорівнює шістдесят п'ять ділимо на п'ятдесят, шістдесят п'ять кіловат ділимо на дельту і множимо на вісімсот шістдесят. Дорівнює. Рахуємо. шістдесят п'ять поділити на п'ятдесят і помножити на вісімсот шістдесят. <coughs> Перепрошую, тисяча сто вісімнадцять літрів. Тобто е, один метр кубічний, так? тисяча сто вісімнадцять літрів ми отримаємо запасу літрів. Оце такий об'єм гідро, точніше не гідроакумулятора, а теплоакумулятора. Ми можемо накопичувати температуру до вісімдесяти п'яти градусів з об'ємом тисяча сто вісімнадцять літрів. Якщо б ми мали якусь дельту меншу, якби ви нагрівали там до вісімдесяти, наприклад, і охолоджували до сорока, дельта була б, наприклад, сорок. От, то давайте і це порахуємо. шістдесят п'ять поділити на сорок і помножити на вісімсот шістдесят. Ви б могли отримати, навіть поставити більшу ємність на тисячу чотириста літрів. Ну що, друзі, зрозуміло, як порахувати? Якщо є людина, яка вам підскаже, як порахувати, насправді порахувати не дуже важко. Головне – допомога. Допомога в прорахунку. І насправді вам потрібно, друзі, саме головне знати якісь вихідні дані, вихідні дані, тепловтрати будинку. Ну і розуміти, розуміти, яка вулична фактична, яка внутрішня фактична температура усереднена згідно вашого регіону. І це все дуже спокійно, згідно ось таких формул, ви можете собі порахувати, друзі. Ну що, якщо відео вам сподобалося, не жалкуємо поставити вподобання, підписатися на канал, поділитися з друзями. Слава Україні! Наступне відео скоро буде.